У РФ під Липецьком унаслідок атаки безпілотників здійнялася пожежа на військовому аеродромі. Про це сповіщає регіональне управління МНС. За відомостями телеграм-каналу «Astra», після атаки дронів спалахнув склад із боєприпасами. Тамтешній губернатор Ігор Артамонов у своїх ранкових повідомленнях пожежу на аеродромі не згадував. Повідомив, що Липецьк зазнав масованої атаки БПЛА. Відбулася детонація вибухонебезпечних об'єктів. Для ліквідації наслідків у Липецькому муніципальному окрузі введено режим надзвичайної ситуації. Зупинено рух транспорту, скасовано масові заходи. Відбувається евакуація із чотирьох населених пунктів, що розташовані поруч із аеродромом.